Йозеф Чапек. Пригоди песика та киці. В лісі. Одного разу влітку Песик і киця вирішили прогулятися. Сонце світило дуже яскраво, і день був просто чудовий. Куди ми підемо? – запитав Песик. Може, до лісу? Можна і до лісу, – відповіла киця. Але спочатку я повинна привести себе до ладу. А ти? На кого ти схожий? Одне вушко у тебе дивиться вгору, а інше донизу. І нехай, – гордо відповів Песик. Мені подобається, коли одне вухо дивиться догори, а інше донизу. Дорогою вони міркували, чим будуть займатися в лісі. Спочатку пограємо в хованки, запропонував Песик. Давай краще в піжмурки, сказала киця. Потім полежимо на травичці, сказав Песик. І будемо дивитися в небо, на хмарки, додала киця. Раптом в кущах вони помітили зайця. Заєць також їх побачив. Хі-хі-хі, посміхнувся заєць. У цього пса одне вухо дивиться вгору, а друге вниз. Сміхота та й годі. Киця дуже образилася за песика. Невже ти будеш це терпіти? Він же сміється з тебе. Ні, цього я терпіти не буду, сказав Песик і кинувся за зайцем в кущі. Але заєць швиденько накивав п'ятами. Якби не колючки на кущах, я б провчив цього нахабу. Гав-гав-гав! Шкода, що так вийшло, сказала киця. Далі в лісі вони зустріли дітей, які збирали малину. Ой, закричала одна дівчинка, у цього песика розірвані штанці. І через дірку навіть сорочку видно, крикнув хлопчик. Песик дуже засмутився і навіть почервонів від сорому. Це правда, що в мене штанці порвані? Запитав він кицю.
Киця оглянула його з усіх сторін і відповіла. Правда, розірвані, і навіть через дірку сорочку видно. Який сором! Песик ще більше засоромився. На жаль, у мене немає голки і нитки, сказала киця. Але ходімо далі. Можливо, по дорозі нам пощастить і хтось нам допоможе. Вони пішли далі, але песик так соромився розідраних штанців, що весь час закривав дірку лапою. Яка ж вже там прогулянка? Нарешті, на краю лісу, вони побачили будиночок. Там жила звичайна кравчиня. Ну і дірка, сказала кравчиня, розглядаючи штанці. Як же це так вийшло? Я, звичайно, зашию цю дірку, але і ви мені допоможіть. Проженіть, будь ласка, мишей з моєї комори. Кравчиня відвела песика з кицею до комори, але миші злякалися їх і поховалися в нірки. Зараз я їх звідти дістану, прошепотіла киця. Песику, ставай посеред комори і весело-превесело танцюй. Песик так і зробив. Став посеред комори і давай танцювати. І так, і сяк, і як тільки міг. Миші зацікавилися і повилазили з нірок, щоб подивитися на ці веселі танці. Тут киця їх і зловила. Жодної миші не залишила в коморі. Які ж ви молодці, похвалила їх кравчиня. Вона зашила песику дірку на штанцях, і песик з кицею веселі повернулися додому.